Відомий оратор стародавньої Греції Аристотель говорив: існує лише один спосіб уникнути критики – нічого не робити, нічого не говорити і бути ніким. Я думаю, кожен із нас хоче кимось бути, а оратор хоче бути тим, кого дійсно слухають, на виступи до якого приходять і отримують задоволення від промови. І сам оратор, я впевнена, хотів би отримувати задоволення від кожного свого виступу, хотів би бачити зацікавлені очі слухачів і чути шалені аплодисменти в кінці промови. Добрий день, шановні слухачі! Ми продовжуємо з вами рухатися до вершин ораторської майстерності. І, як ви здогадалися, ми сьогодні поговоримо про те, що як нам уникнути шаленої критики під час виступу, як нам зберегти власний позитивний емоційний стан і як нам подолати хвилювання у публічному виступі або ж взагалі подолати страх публічного виступу. До речі, страх публічного виступу є тим страхом, який посідає друге місце серед усіх страхів людини. Перше місце у нас посідає страх смерті, а от друге місце, на жаль, страх публічного виступу. Наше з вами завдання розібратися, як зробити так, щоб ніхто не боявся виступати публічно. Хвилювання – це абсолютна норма для публічного виступу. Ми завжди будемо хвилюватися перед виступом. І що ми цим покажемо? Та найперше те, що нам не байдуже до того, як нас сприймуть, як сприймуть нашу промову, яке ми враження справимо на слухачів, чи отримаємо ми позитивний відгук від них, який зворотний зв'язок ми отримуємо від аудиторії. Тому почуття хвилювання – це абсолютна норма для виступу. Лише дам уточнення – помірний рівень хвилювання. Водночас впевнена, що кожен із нас стикався з тим, що відчував занадто високий рівень хвилювання, особливо якщо це був досить важливий виступ або виступ перед новою аудиторією, перед високостатусною аудиторією. Як же нам подолати почуття хвилювання під час виступу або тривожності? Давайте розберемося, коли ми хвилюємося. Зазвичай перед самим виступом, правда ж? І на самому його початку. Я не зустрічала людей, які б хвилювалися абсолютно протягом всього виступу. Може таке бути? Так, якщо ви вперше виступаєте, до цього жодного разу не виступали ні перед малою, ні перед, тим паче, великою аудиторією.
Хвилювання – це підвищений рівень емоційного збудження, і він показує, що вам не все одно, вам не байдуже. В ораторському мистецтві навіть є такий принцип, що ніколи не виступайте, коли вам байдуже. Тому що ось цю байдужість аудиторія помітить і відплатить тією ж монетою. Тому хвилюйтеся, але помірно хвилюйтеся. В сучасному світі взагалі, я б сказала, неможливо уникнути будь-якої критики, будь-якого зворотного зв'язку. І це теж норма для нас. Але ми хочемо позитивну критику, ми хочемо конструктивну критику. Тож давайте проаналізуємо спочатку, чого ми хвилюємося, чому ми боїмося самого виступу. Люди бояться, коли їх будуть оцінювати, коли їхні погляди піддадуться критиці, особливо негативній. Можливо, хтось поставить мені незручне запитання, на яке я не знатиму відповіді. Або хтось хоче спровокувати мене на щось, хтось захоче мене відвести від теми, будь-що інше. І це всі ті причини, які викликають хвилювання. Або ж у людини, наприклад, викидається дуже багато адреналіну в кров, і це підвищує серцебиття, частоту дихання, пульс шалений. Можна з цим боротися? Звичайно, так. Коли ми виступаємо публічно, ми ділимося своїми поглядами, своїми думками, ми відстоюємо своє бачення, ми презентуємо себе, результати власної діяльності. І найперше ми маємо бути готові до того, що нас будуть оцінювати, до того, що з нашою думкою можуть не погодитися. І це абсолютна норма. Тож з приводу цього треба це хвилювання прибрати, а саме дати собі позитивну психологічну установку, що це норма. Головне, як ми відстоїмо свою думку, чи матимемо ми конкретні аргументи, чи аргументи, наприклад, в запасі або контраргументи. Оптимальний коктейль, я б сказала, для публічного виступу – це впевненість у собі плюс помірний рівень хвилювання. Як пише Шарль Пепен у книзі «Філософія впевненості в собі», що впевненість у собі пробуджує наше ставлення до дії, нашу здатність рухатися вперед, незважаючи на сумніви, а ризикувати у цьому складному світі. Це важлива якість людини, яка виступає публічно, яку потрібно розвивати, тобто впевненість у собі. Пригадайте принцип впевненості ораторського мистецтва. Отже, як подолати нам високий рівень хвилювання і привести його в норму?
Найперше варто усвідомити, що дуже важливу роль в цьому відіграє позитивне мислення. І позитивне мислення – це перший метод подолання хвилювання у публічному виступі. Чому? Тому що здебільшого ми самі собі навіюємо негативні думки, ми починаємо створювати образи, а що якщо у нас не вийде, а що як хтось там поставить незручне запитання і так далі. Ми вже навіюємо собі ось ці негативні ситуації. І запитання, а для чого ми це робимо? Для чого ми на рівні підсвідомості намагаємося собі вкорінити негативні психологічні установки? Тож перше – це позитивне мислення. Джон Кехо у своїй книзі «Підсвідомості все підвладне» пише: більшість із нас багато разів мимоволі використовували свої переконання проти себе. Якщо уважно подивитися на будь-яку проблему в житті, то можна побачити її корінь у хибних та обмежених поглядах. І тому часто оратор спрямовує самостійно себе на невдачу. Тож давайте себе спрямовувати на успіх. Олег Хміляр зазначає, негативне мислення породжує тривогу, невдоволення, напруження, навіть озлобленість. На противагу ньому позитивне мислення – це віра в успіх. Тобто, фактично ми отримуємо те, у що ми віримо і у чому ми самі себе переконуємо. Олег Хміляр наголошує на тому, що в етимологічному вимірі поняття «я позитивно мислю» потрібно декодувати як «я постійно стверджуюсь, я надійний, вигідний, активний, упевнений у собі, беззупинно збагачуюся новими знаннями». Тобто публічний виступ потрібно сприймати як можливість. Можливість відкрити себе для аудиторії, показати себе і результати власної діяльності, показати свої думки, презентувати свої нові ідеї, отримати нові відчуття, як можливість самоствердитися, як отримати новий досвід. І кожна промова – це крок на шляху до ораторської майстерності, на шляху до досягнення наших цілей як в особистісному вимірі, так і в професійному. Налаштовуючись на успіх, оратор генерує особливу енергію, яка примножує позитивне в його житті. І позитивне мислення відкриває віру у власні сили, допомагає нам досягати успіху, долати перешкоди, долати невдачі, породжує оптимізм, самовладання і доброзичливість. Отож, перший метод подолання хвилювання – це позитивне мислення, яке важливо, до речі, загалом у нашому житті для досягнення і особистісних, і професійних цілей. Другий – це візуалізація успішного виступу. Візуалізуйте в своїх думках, коли вас ніхто не чіпає, коли ви або сидите, або лежите в спокійній обстановці, Візуалізуйте повністю весь свій виступ, як ви виходите до аудиторії, як ви починаєте виступ, як ви далі взаємодієте з аудиторією, як ви відповідаєте на запитання, навіть якщо хтось поставив незручне запитання, як ви з усмішкою тактовно і толерантно відповідаєте людині на запитання, як ви завершуєте виступ, як вам аплодують. От візуалізуйте, дайте позитивну психологічну установку і закріпіть у своїй пам'яті основні ідеї свого виступу. Далі, третє – тренування промови. Особливо там, де ви будете завтра виступати. Якщо у вас є можливість стати за ту кафедру, там сісти на той стілець, зайти в ту ж аудиторію, вийти на ту ж сцену, обов'язково це зробіть, тому що ви вже відчуєте атмосферу, яка у вас буде завтра під час виступу, або там через кілька днів. Щоб ви створили собі почуття комфорту під час виступу, щоб ви почувалися як рибка в воді. Далі, четверте. Використання афірмацій. Афірмації – це, до речі, теж досить сильна техніка, як і позитивне мислення для досягнення цілей у нашому житті. Як пише Джон Кехо, афірмації – це короткі фрази, твердження, які потрібно проговорювати вголос або подумки повторювати. І за умови багаторазового повторення вони закріплюють необхідний образ чи установку у підсвідомості, що позитивно впливає на психоемоційний стан людини. Тобто скажіть собі, що я впевнений, я вірю в успіх, мене чекає успіх, я успішна людина, я виступаю, тільки не в майбутньому, я виступатиму, я виступлю успішно, а в теперішньому я виступаю успішно, мені аплодують, я отримую позитивний емоційний відгук від аудиторії і так далі. Знайдіть короткі фрази, які вас мотивуватимуть, які вас спрямовуватимуть на успішний виступ. П'яте. Використання методів психічної саморегуляції. Можна використовувати наївні методи психічної саморегуляції. Це коли людина беззаперечно у щось вірить, у те, що якась картинка, там, фотографія, кулончик є її талісманом, і вона допомагає їй заспокоюватися і успішно виступати публічно. Головне, не забудьте, будь ласка, цей талісман перед виступом. Або ж, наприклад, використання простих методів саморегуляції, таких як самомасаж, довільне переключення уваги, сон, відпочинок, вплив на зовнішні прояви стресу, сублімація. Також можна використовувати метод аутогенного, ідеомоторного або психом'язового тренування. Все це працює. Головне ним оволодіти.
Шосте. Застосування дихальних вправ. Цей метод взагалі дуже легко застосовувати перед самим виступом, коли ви робите або спеціальні дихальні вправи, або, наприклад, робите 10 глибоких вдихів і видихів через діафрагмальне дихання. І тоді серцебиття в нас заспокоюється, частота дихання приходить в норму, і ми налаштовуємося на виступ. Сьоме. Фізичне навантаження або будь-яка фізична активність. Цей метод доречний тоді, коли в нас в кров виділяється багато адреналіну, і ми занадто збуджені, і нам ось цей адреналін просто треба викинути. Тоді візьміть, зробіть 20 присідань, 20 віджимань від підлоги, пострибайте, та хоч зайдіть у спортзал і побийте боксерську грушу, будь-що. Ви можете хоч танцювати за кулісами, тобто за сценою, звичайно, за межами аудиторії, щоб викинути ось цей адреналін і привести хвилювання в норму. Наступне, восьме. Застосування вправ на релаксацію. Для того, щоб заспокоїти дихання, розслабити тіло і скинути напруження. Дев'яте. Пригадування будь-якої події зі свого життя, яка супроводжується позитивними емоціями. Тільки позитивними для того, щоб підвищити мотивацію, щоб налаштуватися на успіх. Знаєте, як спортсмени входять в стан оптимальної бойової готовності для того, щоб бути максимально зібраним і зосередженим на змаганнях, так же само оратор на виступі. Пригадайте по будь-яку подію, коли ви отримали нагороду, коли вам щось подарували, коли вас чимось привітали неочікувано, там, де ви позитивні емоції отримували. Це викликає піднесений емоційний стан, наповнює нас енергією, радістю, і ми налаштовуємо себе вже на успіх. Десяте. Читання анекдотів, обговорення веселих подій, тобто сміхотерапія. Коментуючи дослідження Рубінштейна, Євгеній Головаха і Наталія Паніна зазначають, що сміх викликає глибокий струс усього організму, що зі свого боку сприяє розслабленню м'язів і знімає напруження, викликане стресом. Під час сміху поглиблюється дихання, внаслідок чого кров насичується киснем, покращується її циркуляція, заспокоюється ритм серця, знижується артеріальний тиск. І також посилюється виділення ендоморфіна, що звільняє організм від гормону стресу адреналіна. Тож, будь ласка, смійтеся. Тільки не занадто, щоб зберегти свій позитивний емоційний стан. 11. Дзвінок другу, але лише тій людині, яка вас мотивує, яка вас заспокоїть і яка вас налаштує на успіх. Тобто тій людині, яка зможе підтримати вас у ключовий для вас момент.
12. Виконання вправ на розвиток техніки мовлення. Наприклад, артикуляційна гімнастика або інші вправи на голос. Таким чином ви і підготуєте мовний апарат до виступу, до промови і трішки заспокоїтеся. Переключите увагу на виконання вправ, а не на сам виступ. 13. Перегляд мотивуючого відеоролика або прослуховування улюбленої музики. Музика може бути як заспокійлива, так і підбадьорлива, в залежності від вашого стану і від ваших особистісних потреб. Наступне, 14. Розгадування загадок, кросвордів. Для чого це? Елементарно для того, щоб переключити увагу оратора зовсім на іншу діяльність. Тим паче, коли ми розгадуємо загадки або розгадуємо кросворди, в нас включаються мисленнєві процеси, ми починаємо щось пригадувати, обдумувати щось і переключаємо увагу від самої промови. Не потрібно судорожно повторювати перед виступом свою промову, текст. Не треба цього робити. Ви тренувалися, ви готувалися до виступу, ви його знаєте. Пам'ятайте основні структурні блоки, щоб можна було відтворити інформацію. Наступне – спілкування зі слухачами. Тобто ви можете зайти в аудиторію за 5, 10, 20 хвилин до виступу і просто поспілкуватися зі слухачами на найрізноманітніші теми. Не треба говорити, що ви зараз будете виступати. Слухачі можуть це і зрозуміти, а можуть навіть не зрозуміти і сприймати як ще одного слухача, який прийшов послухати виступи. Так? Поспілкуйтеся на будь-що, поставте їм запитання. І це вже зіграє, знаєте, такий собі ефект знайомства, що ви далі виходите уже начебто перед знайомою аудиторією, вже тільки що спілкувалися з нею. 16. Посадити в аудиторію своїх людей. Інколи таке дійсно роблять, тобто якщо ви занадто хвилюєтеся або для вас дуже важливий виступ, ви можете посадити в аудиторію своїх людей, тобто там друзів, колег, тільки правильно їх розсадити там по чотирьох кутах, по центру, щоб ви могли і візуально з ними легше вам буде підтримувати контакт, і потім ви можете навіть попросити їх, щоб вони поставили вам запитання, на яке відразу ви знатимете відповідь. І таким чином ви готуєте себе психологічно до успішного виступу. Ну і, знаєте, виступаєте начебто для своїх людей. Випити склянку води безпосередньо перед виступом. Це 17. Ну, тут елементарно, щоб не пересохло в роті. Чому? Тому що коли людина дуже хвилюється, в роті дійсно пересихає, хочеться води от випити і фізичну активність перенести на дещо інше.
18. Зосередитися на основній ідеї промови та важливості її для слухачів, а не на своїх відчуттях. Тобто ви подумайте підсвідомо чи на рівні свідомості, уявіть, що це важливо для слухачів. Ви виступаєте саме для них. Ваші відчуття, звичайно, важливі, але ви розумієте, тут потрібно використати метод вольових зусиль, через вольові зусилля, що моя промова корисна, необхідна їм, що я з ними можу вільно розмовляти, і вони оцінять те, що я буду говорити. Наступне, 19. Розробити план Б. Для чого це? На випадок того, якщо вам поставлять незручне запитання, або ви забудете, що далі маєте говорити, тому підготуйте якусь там історію, притчу, якісь фрази, які вам допоможуть далі пригадати, що ви будете говорити, або допоможуть зімпровізувати. 20. Ви можете зайти в аудиторію або на місце свого виступу за годину, або за кілька хвилин, щоб підготувати, наприклад, візуальні матеріали або роздаткові матеріали, там, підключити, наприклад, включити слайди, завантажити, там, розкласти певні матеріали, які ви будете показувати, якими ви будете користуватися. Все одно ви вже в атмосфері цієї аудиторії, ви вже бачите слухачів, хтось на вас звертає увагу, хтось іще ні, але ви вже знаходитеся в цій атмосфері. Це допоможе зняти рівень хвилювання. 21. На початку виступу зробити коротеньку паузу, але коротеньку. 20-40 секунд максимум, і то 40 може бути багато, якщо слухачі вже готові вас слухати. 20-40 секунд, будь ласка, для того, щоб установити візуальний контакт, усміхнутися, створити правильний невербальний образ. І показати, що ви налаштовані на виступ і готові спілкуватися з конкретними слухачами. 22. Тренування, тренування, а саме виступати перед різними аудиторіями і бувати в різних ситуаціях. Якщо ви викладач, то виступайте перед студентами, перед слухачами на науково-практичних конференціях, на навчально-методичних зборах, на різних освітніх і методичних заходах, перед колегами своїми з інших університетів, студентами, перед студентами різних груп, працюйте на курсах підвищення кваліфікації і так далі. Практика роботи з різними аудиторіями дасть вам досвід, дасть вам знання. Ви побачите, як в якій аудиторії можна працювати, які техніки застосовувати, як подавати інформацію, як яка аудиторія реагує на певну інформацію.
Далі ж, звичайно, рефлексуйте, отримуйте зворотний зв'язок, визначайте свої переваги, недоліки, перевагами успішно користуйтеся, а недоліки виправляйте. І 23-е – це розвивати внутрішню педагогічну техніку. Внутрішня педагогічна техніка – це володіння комплексом методів, засобів, прийомів, які дають змогу регулювати внутрішній стан, здійснювати самоконтроль, тримати самовладання, запобігати стресу і відновлювати емоційні ресурси організму. Ми пам'ятаємо, що будь-яка промова вимагає витрати енергетичних і емоційних ресурсів. І це норма. Гарно проведений виступ забере у вас енергію, забере у вас емоції, але ви отримаєте натомість ті позитивні емоції, енергію від слухачів. Отож, шановні слухачі, пам'ятаємо, що хвилювання – це абсолютна норма для виступу, це помірний рівень емоційного вашого збудження. Якщо ж він високий, тоді ми вибираємо для себе будь-яку із тих технік і методів, які я вам назвала. Ну, залишається для всіх однозначно це позитивне мислення. Воно нам потрібне і в житті, і в професійній діяльності, і, зокрема, для правильного психологічного налаштування на успішний публічний виступ. Ставте перед собою також позитивні цілі, мисліть позитивно. Використовуйте афірмації, візуалізуйте виступ, використовуйте методи психічної саморегуляції, використовуйте дихальні вправи, приходьте зараніше до виступу, спілкуйтеся зі слухачами. Переглядайте мотивуючі відеоролики, дзвоніть другу, який вас мотивує, слухайте мотивуючу для вас музику, виконуйте вправи на техніку мовлення. Заходьте в аудиторію за годину або буквально кілька хвилин. Використовуйте афірмації обов'язково. І ще скажу, що якщо ви будете використовувати постійно афірмації, ви побачите дуже гарні зміни у своєму житті. Помірно хвилюйтеся перед виступом, здійснюйте емоційний контроль над виступом і пам'ятайте, що не варто боятися якихось поразок чи невдач. Вони все одно нас ведуть до успіху. Ми на основі цього навчаємося. Будьте готові до того, що вас будуть оцінювати, і це абсолютна норма, тому що ми теж один одного оцінюємо завжди і під час виступу, і під час спілкування. Хвилюйтеся помірно, будьте помірно емоційними під час виступу, долайте високий рівень хвилювання, приводьте його в норму, успішно виступайте. Тож, успішних вам виступів, вдалих дискусій, позитивного, конструктивного зворотного зв'язку і загалом досягнення цілей в ораторській діяльності у публічних виступах, зокрема. До зустрічі!